Усім привіт! Як завжди, Павло в ефірі, і сьогодні поговоримо про оновлену версію Sennheiser Momentum True Wireless за номером чотири. Їм треба якось коротше називати свої навушники, бо проговорити усі ці Momentum True Wireless та ще й чотири, а якщо ще й додати Sennheiser, то це взагалі довго. Інша проблема в Sony, в них там треба пам'ятати всі ті W H, W X, W M, X M і так далі. Тобто немає ніякого ідеалу. Окрім Apple, звісно. Жартую, жартую. Це нова True Wireless моделька від Sennheiser. Попередня була гарна, тут вони ще там обіцяли багато чого допрацювати. Вартість їх становить, ну, там майже тринадцять тисяч гривень. Там дванадцять вісімсот дев'яносто, здається, вони на сайті Porta.Fi коштують. Посилання, як завжди, ви знаєте, де буде. А додали, ну, з того, на що вони зробили акцент, вони додали тут, оновили Bluetooth чип, тепер тут підтримується Bluetooth п'ять чотири і завезли пачку різних технологій, там е, звук по Bluetooth Low Energy, L C три кодек, A P T X Lossless, ну, тобто там усілякі ці сучасні технології, ну, скажімо так, е, дуже приємно бачити, що L C три нарешті вже десь з'явився в популярних навушниках. Все ще чекаю, коли він піде більше в народ. Але там все стопорять ліцензійні платежі, але вони, здається, його розробляли як там універсальний. Коротше, побачимо, якого, яке в нього майбутнє. Я чекав, що він з'явиться ще років п'ять тому мінімум. А не дуже змінювали форму, здається, підтягнули клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Здається, раніше в них був просто ай пі ікс чотири, тепер їх можна в пилюці вовтузити, якщо забажаєте. Там е, вони покращили режим прозорості, шумодав, ну, може, щось ще й зробили зі звуком. Про це ми дізнаємося по ходу цього огляду. Ну, а анекдот дня сьогодні такий. От подруга завжди казала, що на сайті знайомств не можна знайти чоловіка. А я от її чоловіка знайшла там дуже швидко. З точки зору зовнішнього вигляду та дизайну, перше, що помітно, це те, що коробочка стала меншою. Тож вона компактніша, екологічніша, всілякі фічі тут перелічені, додаткові всілякі протоколи і штуки теж тут. І, звісно, підкреслюється, що для них потрібен додаток. Люблю компактні коробочки, особливо люблю, коли вони не розпадаються на частини, як це зробили, наприклад, Sony. Всередині в нас тут навушники у своєму чохольчику зарядному. І далі ось так тягнемо. Тут у нас ю ес бі сі кабель, до речі, нормальної довжини, а не якийсь упуп'янок.
І два паперові пакетики з аксесуарами. Тож, повна екологічність. В першому знаходяться ось такі гумові кільця, які надягаються на сам навушник, гусари мовчати, а, і допомагають йому краще сідати. І тут в нас купка ось таких невеличких насадок. Тож, бачите, вони менші за висотою, ніж звичайні. І плюс в них є всередині ось така якась сіточка чи ще щось. До речі, не знаю, чи вони це зробили там для якоїсь краси, чи для захисту, чи це якось акустично обумовлено, невідомо. Так, ось такий в нас чохольчик сам по собі. Виглядає майже абсолютно так само, як старий чохольчик. Ось, бачите, ті самі розміри, той самий дизайн, зарядка спереду. Тут підтримується бездротова зарядка. Ну і всередині все теж майже так само. Якщо прилаштуватися, то можна відкривати його одним пальцем, якщо ось так от підчепляти збоку. Далі, тут, бачите, вони, мабуть, вирішили, що навіщо міняти те, що і так бездоганно, тому навушники дуже важко відрізнити один від одного. Єдина така помітна різниця, нові трохи більш заокруглені тут. А так, в цілому і кольорова гамма, і дизайн, і зовнішній вигляд з оцією от гумовою вставкою тут. І навіть внутрішня частина, здається, така сама, тобто тут нічого не змінювали. Кількість отворів під мікрофони і так далі. Короткий звуковод, але ось ця широка його частина допомагає е, набути доволі непогану пасивну шумоізоляцію. Тож є тут виступ, щоб тримати насадочки, є захисна сітка, тобто подвійний захист у них. І ось тут можна побачити контактик, не контактик, якусь детальку. Я підозрюю, що це мікрофон, який а, аналізує те, що іде у вас в звуковому каналі, і під це підлаштовує звук, але це не точно. В цілому компактні, зручні, нормально сідають у вуха завдяки цій компактності, і там собі працюють. От, що ще про них сказати? Класно тримають зв'язок, навіть в складних умовах, принаймні на моїх джерелах так було. Режим прозорості трошки покращили, він став е, краще поратися з комбінованим шумом, коли там, не знаю, ну не буду жартувати про якісь там шахеди, тривога або ще щось таке. Ну там, коли хтось сверлить і пилить одночасно, наприклад. А, або там завів мотопомпу і качає воду, і там одночасно рубає дрова. Тож, щось таке покращили. Ну, це все ще не Bose, але краще стало. Також там дода- тут додали режим прозорості, Покращений адаптивний, коли він навушники фільтрують зовнішній шум, але ви чуєте там голоси або ще якісь звуки, які можуть бути вам корисними. Знов таки не AirPods, але є певне покращення. Тобто вони не лідують в цих аспектах, але й не пасуть задніх. Ну, випробувати там з чимось ел сі три кодек наразі, здається, неможливо. А в цілому, з зовнішньої точки зору, ну, працюють, да, десь близько семи годин заявлених, залежить від гучності. Якщо зробити потихіше, то буде і сім з половиною, якщо зробити гучніше, буде менше. Гарно тримають коннект, нормально керуються, ну тобто все тут з точки зору там керування, зовнішнього вигляду і всього іншого працює чудово. Одна з головних частин будь-яких сучасних True Wireless навушників – це їх додаток компаньйон. Ось це Sennheiserівський, як завжди, фото навушників, ну чи рендер, чи що воно. Назва моделі, далі підключення по Bluetooth і рівень заряду в навушниках і в кейсі. Далі тут можна керувати підключеннями, навушники запам'ятовують всі пристрої, до яких вони підключалися, тож можна тут їм підправити мозки на цей рахунок. Далі можна кастомізувати звук. Перший очевидний варіант за допомогою еквалайзеру. Тут є окрема настройка для того, щоб підсилити бас або щоб підсилити голос для подкастів, або ж ви можете просто порухати п'ятисмуговий еквалайзер. Зазвичай його достатньо для того, щоб звук накрутити так, як вам потрібно. Тут є також персоналізація звуку для вашого слуху, але вона вимагає реєстрації. Я не думаю, що це гарна практика для додатків компаньйонів вимагати ваші особисті дані, щоб якась їх частина працювала. Тож я не хочу реєструватися. Далі адаптивна шумоізоляція можна вимкнути, вимкнути противітровий режим, а також увімкнути. Тобто він показує, що тут був шум, після в нас не стало шуму. Щоб це мало значити, я не знаю. Типу, що ви чуєте шум назовні, але не вітер, якось так. Далі тут рівень прозорості, ну, треба навушники вставити у вуха, щоб його увімкнути. І він може, можете підрегулювати, наскільки ви хочете все чути ззовні, і також чи ставити музику на паузу при активації режиму прозорості. Може бути зручно, якщо ви вирішили там з кимось поговорити на вулиці. Далі в нас керування. Тут можна його змінювати для всіх цих тап, одинарний, подвійний, потрійний, тримати. Але, як бачите, тут по замовченню виставлена дуже нормальна схема Керування. По лівому тапу в нас змінюється рівень прозорості, по правому відтворення пауза, подвійні тапи – це попередній наступний трек, потрійний – це шумоізоляція або голосовий помічник, і якщо тримати, то це зміни гучності. І також окремі налаштування в режимі дзвінка. Всі ваші дії супроводжуються гарними такими тональними звуками, тому ви розумієте, які з цих, яку з цих речей ви увімкнули. Далі тут можна протестувати, як добре вони сіли вам в вухо, тобто вставляєте у вухо, обираєте гучність, вони грають мелодію і перевіряють, наскільки гарно вони сидять. І також все ще загадкова для мене можливість. Якщо ви використовуєте це на смартфоні, то смартфон буде моніторити вашу локацію, і виходячи з вашої локації, будуть змінюватися якісь налаштування. Окремий розділ з новостями від Sennheiser, і також тут ще додаткові налаштування, тут теж цікаво. Оновлення прошивки. Далі ви можете обирати тут роздільну здатність, стандартна, з низькими затримками. Це для геймерів. Sennheiser так трошки почали позиціонувати свої навушники як рішення, що має задовольнити геймерів. Для них є ультра... режим з ультранизькими затримками. І також ви можете в цих навушниках чути звук в стерео, а чатитися в моно, якщо це потрібно, тобто не буде падіння якості звуку. Ну, залежить, звісно, від пристрою, до якого вони під'єднані. Можете обрати високу роздільну здатність, тобто ай пі ті екс адаптивний, або lossless, ай пі ті екс lossless, ну, якщо у вас там якийсь сучасний телефончик, який це підтримує. Тож, кодеки. Кодек показується тут, якщо музика грає. Далі ви можете увімкнути екологічний режим батареї, тобто вимикається ай пі ті екс увесь начисто, а, але навушники живуть довше, скоріш за все, на ей ей сі кодеку. Ну і зрозуміло в цілому, що ел ді ей сі кодеку тут немає, за очевидної причини, що Sony не дасть ліцензію. Далі тут в нас розумна пауза. Коли ви виймаєте навушник, то музика стає на паузу і навпаки. Далі автоматично приймати дзвінок – це коли там вам хтось дзвонить, ви відкриваєте кейс, дістаєте навушнички і дзвінок приймається, ви можете розмовляти. Далі, чи вимикати їх живлення автоматично, якщо вони нічого не грають. Далі можна обрати голосові підказки і тони, і їх мову, скинути налаштування. І ось для тих, хто дуже переживає за той факт, що навушники там за пару років в них вмре батарея, ось в них є така варіація, режим захисту батареї. Вони будуть заряджатися повільніше і не наповну. Тож, Час роботи їх буде менший, але ви будете, ну, батарея збережеться надовше. Тож, доволі цікава можливість. Я думаю, що швидко всі інші теж це мають, ну не мають, а додадуть. Бо це питома фіча, багато хто турбується про час життя своїх True Wireless навушників. Але в цілому, як бачите, налаштувань багато, є з чим погратися, в сучасні всі можливості тут присутні.
Ну і, звісно ж, наш традиційний тест мікрофону. Записую це з навушниками у вухах, на їх вбудовані мікрофони. Не буду тут застосовувати якусь корекцію звуку, там еквалайзер, компресор чи ще щось таке. Тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Звісно ж, нам треба поговорити і про звук, його кардинально вирішили не змінювати. Sennheiser трохи його здвинули, скажімо так, додали трохи більше ваги на низьких частотах і також дуже в невеликій кількості пом'якшили верхні частоти, тобто зробили такий легкий зсув в бік більш мас-маркетного тюнінгу, але насправді зміни невеликі. Тим більше, що тут в нас є еквалайзер, і за допомогою еквалайзера можна там трохи це все підправити, змінити і так далі. В цілому, враховуючи кількість налаштувань звуку, тут можна навертіти, накрутити багато чого. Але, звісно, я говоритиму про нейтральну позицію, без еквалізації, без всіх цих бустерів. Не тому, що я проти еквалізації, там я якийсь пурист за чистоту, ні. Насправді, в наш час це якось нерозумно. І навпаки, коли є можливість щось підкрутити за допомогою еквалайзеру, це класно. Ну, звісно, при умові, що еквалайзер при цьому не псує звук. Але в даному випадку в мене ще також немає нічого з A P T X Lossless, тому використовував максимум A P T X Adaptive. А, тож, бас іде на гарну глибину, не максимально, але дуже гарно. Є цей глибокі низькі частоти, вони, звісно, трохи реконструюються з допомогою цифрової обробки сигналу, але це дає гарний ефект відчуття такої потужності, того самого рокоту, якоїсь там пружності, ударності і все такого, таке інше. Тобто гуркіт і все таке. Вага тут така, скажімо, трохи більше за середню, але не настільки, щоб зробити бас якимось повільним або там недостатньо технічним. Так, тут, звісно, не максимальна роздільна здатність порівняно з дротовими навушниками. Тут бракує цих дрібних обертонів, які додають реалізму, але для True Wireless тут дійсно гарна технічність, в тому числі і з точки зору низьких частот. Бас може і грюкнути, коли потрібно, і там, скажімо, наситити все ж е, такою підложкою, основою для треку, тобто доволі універсальний.
І з електронною музикою буде гарно, ну і з якимись живими, гарно прописаними інструментами ідеально не буде, але буде нормально. Тож, перший приклад я обрав саме якраз з точки зору потужного басу, і це в нас Glitch Mob Skullclub. І цей трек я обрав, по-перше, тому що тут є така потужна басова лінія, дуже різноманітна і, там, скажімо, великий бас. Навушники його відіграють чудово. Ну і по-друге, тому що Skull Glitch Mob вони часто люблять в таку епічність пограти на цьому альбомі, ну цей трек не виключення, і навушники дуже добре впораються з цією епічністю. Бас трохи додає масивності нижній середині, але це зазвичай йде на користь, і за допомогою цього добре створюється такий ефект чогось дуже масштабного, епічного, великого і так далі. Тож, якщо ви там слухаєте, наприклад, такі жанри, там, як Martial Industrial, або трейлерна музика, або там якась електронна музика така пафосна, ну, або ж там ще багато чого, зараз буде приклад багато чого, то тут буде з ними прикольний ефект. Уявна сцена більше середньої за шириною і десь середня за глибиною, але нормально все доволі непогано пророблено. Дуже гарна динаміка, тому добре передаються емоції. Звісно, там речей типу уходу в мікроконтраст або підкреслення технічності тут не робили, ну тому що в нас це все ще Bluetooth. Ну і прикладом в нас буде ось такий трек. Прикрию трохи його обкладинку для того, щоб не порушити правила YouTube. Це Therion, і колись років сім чи скільки тому вони вирішили записати альбом на вірші французьких поетів. І Initials, Initials, ініціали B B або Initials B B. Це дуже крутий трек. Тут і оркестр, і гітари, і хор, і вокал. А якщо ви хочете дійсно подивитися на щось <laughs> дуже, я не знаю, навіть ненормальне, пошукайте кліп на цей трек. Звісно, записаний він трошечки не ідеально, але в цілому нормально, і ці навушники завдяки ось цій масштабності передають все доволі добре. Ну, трохи бракує їм верхніх частот там, для перкусії і всього такого іншого. І, кажучи про верхні частоти, у них середня протяжність, звісно, базові, тільки базові обертони. Не, як, не можна вести там розмову про щось на кшталт а, там шаруватості або суперверхніх обертонів, але базові обертони присутні, тож інструменти звучать натурально, перкусії базово відіграються. Тобто не стало давати стільки енергії, як це було в True Wireless третіх, коли, які намагалися бути такими більш агресивними і енергійними. Тут цього менше, ну, думаю, для цільової аудиторії, яка слухає там сучасну поп-музику, хіп-хоп або ще щось таке, де верхнім частотам приділяється мало уваги. Ну, є виключення, але зазвичай мало, то це, мабуть, зміна на краще. Ну, а якщо вам хочеться більш агресивні верхні частоти, до ваших послуг еквалайзер. Ну і прикладом в нас буде ось такий чудовий трек з саундтреку а, мультика «Ті, що е, бігуть з вовками», англійською Wolfwalkers. Aurora, неймовірний мульт, неймовірний саундтрек. Тут багато і всіляких фолкових інструментів, і вокали, де доволі високо вгору, але тут він звучить так базово, бракує там протяжності, вишуканості, але в цілому для True Wireless сегмента доволі все добре. Ну і звісно, коротко про порівняння. З Devialet порівнювати не буду, в Devialet все просто краще, а пройдемось по там, що в нас є популярного в цьому сегменті. Bose Quiet Comfort два, я, на жаль, не чув їх там нову версію, я там вона Max, Ultra, чи як вона зветься, тільки другий Quiet Comfort. В них, звісно, кращий шумодав і трохи краще працює режим прозорості. В той самий час в Bose більш ваги на низьких частотах і менше детальності. А, ну, також, мабуть, це відноситься до середніх. Верхні частоти в Bose більш енергійні і трохи більш протяжні. Apple AirPods Pro, в них помітно краща прозорість, але в цілому це найсильніша сторона AirPods. Десь приблизно однаковий шумодав, може трохи краще в AirPods, але там скоріше залежить від того, який вас шум е, турбує. Тут більш тугі, більш зібрані низькі частоти, серединка тут е, трохи гірше пророблена, ніж в AirPods, і... але там різниця невелика, по верхніх частотах AirPods трохи краще. А, але, звісно, знов-таки не дуже сильно. Тобто тут в звуці різниця в першу чергу тільки через низькі частоти. Попередня третя генерація моментумів, ну я вже про це казав, тут покращили і шумодав, і прозорість, а також додали трохи більш ваги і зробили трохи м'якіші верхні частоти. Ну і Sony я маю і тестував тільки четверту версію, не тестував п'яту. А порівняно з четвертою версією, тут в Sony трохи більш масивні низькі частоти, середина тут трошки краще пророблена, або десь на рівні приблизно, верхні частоти тут трохи-трохи краще, але менш енергійні.
По шумодаву і прозорості Sony трохи попереду. Ну, по шумодаву не трохи, а по прозорості трохи попереду. Тож, в цілому, насправді, є таке враження, що Sennheiser хотіли не зіпсувати попередню модельку, яка виявилася вдалою. Багато дуже людей віддало їм перевагу, і це дійсно дуже заслужено. Тому тут вони зробили таку не революцію, а більш еволюцію. Не змінювали дуже звук, який і так непоганий, але сипанули усіляких технологій. Я так підозрюю, вони обкатують платформу для своїх майбутніх моделей, в які, ну, якраз до того часу в нас і підтягнуться виробники джерел, ну, в першу чергу телефонів, і Sennheiser там напрацює технології, щоб вже зробити там і якийсь якісний стрибок. Тож, в цілому, дуже гарні навушники, хоча й без якихось революційних змін. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.